Вітаємо вас на каналі Ерудитна Арена. Чи готові ви до справжнього інтелектуального випробування? Сьогодні ви перевірите вашу ерудицію. У вас буде лише десять секунд на роздуми. Чи готові ви дізнатися, наскільки ви розумні? Відповідайте на наші запитання та дізнавайтеся нове разом із нами. Стартуємо прямо зараз. Не забудьте поділитися своїми результатами в коментарях. І так, розпочинаємо. Запитання перше. Що означає слово палімпсест? Варіант А. Наукова стаття. Варіант Б. Давня будова. Варіант В. Роздуми вголос. Варіант Г. Рукопис поверх старого тексту. Правильна відповідь – рукопис поверх старого тексту. Палімпсест – це рукописний текст на пергаменті, який був стертий або зчищений, щоб на його місці можна було написати новий текст. Цей процес часто застосовується в середньовічні часи, коли пергамент був дорогим матеріалом, і його використовували повторно. Проте з часом вчені змогли відновлювати стерті тексти, використовуючи різні методи, такі як ультрафіолетове світло або хімічні реактиви. Отже, палімпсест означає багатошаровий об'єкт або текст, де новий шар накладено на попередній, зберігаючи при цьому сліди того, що було раніше. Запитання друге. Що таке енофілія? Варіант А. Страх перед вогнем. Варіант Б. Любов до вина. Варіант В. Ненависть до комах. Варіант Г. Пристрасть до подорожей. Правильна відповідь – любов до вина. Енофілія – це любов або сильний інтерес до вина. Людина, яка займається енофілією, називається енофілом. Енофіли захоплюються не лише вживанням вина, але й його історією, культурою виробництва, процесами виробництва, різноманітністю виноградних сортів і регіонів вирощування, а також мистецтвом дегустації вина. Енофілія об'єднує людей, які прагнуть розширити свої знання про вино і насолоджуватися ним на глибшому рівні, ніж просто споживання.
Запитання третє. Яке значення має слово кальпа? Варіант А. Стародавній музичний інструмент. Варіант Б. Традиційна китайська страва. Варіант В. Одиниця часу в індуїстській космології. Варіант Г. Тримісний літак. Правильна відповідь – одиниця часу в індуїстській космології. Слово кальпа походить з санскриту і має кілька значень в різних контекстах. Кальпа – це санскритське слово, яке в основному використовується в індуїзмі та буддизмі для позначення дуже довгого періоду часу, що може тривати мільйони чи навіть мільярди років. Це щось на кшталт космічного циклу, тобто часу від створення Всесвіту до його руйнування і знову створення. Отже, кальпа – це дуже-дуже довгий проміжок часу в релігійних та філософських традиціях Індії. Запитання четверте. Що означає слово елізія? Варіант А. Відпадання звуку в слові або фразі. Варіант Б. Часте використовування слів-паразитів. Варіант В. Дублювання тексту. Варіант Г. Перемішування слів у реченні. Правильна відповідь – відпадання звуку в слові або фразі. Елізія – це коли звук або букву пропускають у слові, щоб його було легше вимовити, або щоб зберегти ритм у вірші. Це робиться для того, щоб мова була плавнішою і більш ритмічною. У музиці елізія може стосуватися пропуску звуків або нот для досягнення певного ритмічного ефекту. У поетичній мові елізія використовується для збереження ритму або метра вірша. Це допомагає поетам дотримуватися структури віршованих рядків. Елізія в українській мові використовується не так часто, як в англійській чи французькій, але все ж таки зустрічається в певних контекстах, особливо в поезії та в розмовній мові. Запитання п'яте. Що таке абулія? Варіант А. Підвищена активність. Варіант Б. Втрата здатності до прийняття рішень. Варіант В. Швидка зміна настроїв. Варіант Г. Розлад травлення.
Правильна відповідь – втрата здатності до прийняття рішень. Абулія – це захворювання, яке зазвичай виникає після травми області або областей головного мозку. Хоча абулія може існувати сама по собі, вона часто зустрічається у поєднанні з іншими розладами. Ці розлади можуть бути як неврологічного і психіатричного характеру. Абулія є широко недооціненим станом і класифікується як сильна апатія. Це може призвести до відсутності мотивації, і багато людей з абулією борються з проблемами волі, волевиявлення чи потягу. Люди з абулією відчувають менше мотивації, незважаючи на нормальний настрій, свідомість та пізнання. Абулія поширена, але її часто плутають з іншими проблемами, пов'язаними з мозком. Існують можливі варіанти лікування, але важливо правильно діагностувати цей стан, щоб одержати лікування. Прокачуйте свій розум разом з нами на каналі Ерудитна Арена. Не забувайте підписатись та поставити вподобайку. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось у другій частині відео. Усім мирного неба!